Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev UA. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторну травокосарку від компанії Al-Ko, а саме модель 32.1 Li BO Flex. Вона постачається в картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Отже, розглянемо комплект постачання. Окрім того, розглянемо технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, звісно, що йде сама травокосарка з додатковим руків'ям та усім необхідним кріпленням для нього. До того ж йде 30-літровий травозбірник, котрий складається в нас з чотирьох частин. Нижня частина, верхня частина, додаткове руків'я та місток для того, щоб краще збирати траву безпосередньо всередину. Окрім того, в комплекті йде ключ. Без ключа травокосарка не запуститься. Отже, для того, щоб її запустити, потрібно вставити ключ та провернути його в робоче положення. Після цього за допомогою додаткового руків'я та блоку керування на ньому можна працювати з даним інструментом. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – два 18-вольтових акумулятори. Висота різу регулюється від 25 до 75 мм. Ширина скошення 32 см. Вага інструменту 12 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. Почнемо з верхньої частини. Бачимо, що тут у нас є спеціальний відсік для двох акумуляторних блоків по 18 вольт, який надійно захищається кришкою, тобто від потрапляння, наприклад, вологи чи бризок. Акумулятори та зарядний пристрій в даний комплект не входять, як ви бачите. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте акумуляторний інструмент від компанії Al-Ko. Наприклад, висоторіз, тример, кущоріз тощо. Отже, можете використовувати акумулятори безпосередньо в вашій травокосарці від іншого інструменту. До того ж, у нас зверху також є ключ, котрий запобігає непередбачений пуск нашої травокосарки. Про нього ми розповідали, коли розглядали комплект постачання. Травокосарка оснащена великою кількістю вентиляційних отворів з додатковою системою фільтрації для кращого її охолодження під час тривалої роботи. Окрім того, для зручного транспортування присутнє додаткове руків'я з рельєфною поверхнею. Розглянувши верхню частину, перейдемо до колісної бази. Діаметр передніх колес у нас складає 13,5 см, а задніх 15,5 см. Також бачимо, що на нижній частині корпусу є спеціальні рельєфні зубці, котрі виходять за рамки корпусу травокосарки. Це зроблено для того, щоб ви могли захопити траву, газон навіть біля краю бордюру. Та не довелось використовувати додатково тример для підкошування. Перейдемо до травозбірника. Як вже було сказано раніше, він у нас складається з чотирьох частин та має об'єм 30 літрів. Трохи нижче від травозбірника в нас знаходиться регулювання висоти скошування. У нас воно центральне, тобто за допомогою цього важеля ми регулюємо висоту як передньої колісної бази, так і задньої її частини.
На верхній частині нашої травокосарки знаходиться блок керування. Відповідно, для того, щоб запустити інструмент, по-перше, треба зняти запобіжник у вигляді ключа, а по-друге, натиснути на спеціальну клавішу. Після цього можна натискати на важіль, і інструмент прийде в робочий стан. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії AL-KO, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev UA. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Особисто я подякую за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!